Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні великий день. Стартує промо FUT Birthday, яке присвячене дню народження режиму Ultimate Team. Це одне з найбільших промо в сезоні, тож контенту має бути дуже багато. Але найцікавіше те, що ми не маємо жодного фактично зливу від шеріфа і компанії стосовно того, а які картки на нас очікують. Ледь не вперше в цьому сезоні. Заінтриговані? Тож вперед, заварити каву, чай, що там п'єте, поставте лайк цьому відео, написати коментар і по традиції підписатись, якщо ви тут новенький, в нас тут дуже цікаво. Давайте розпочнемо із С Б Ч. Вийшов Daily Login. Апгрейд – це одне з улюблених С Б Ч ком'юніті, тому що віддаєте одного бронзового козака і отримаєте купу нагород. Ми подивимось потім в розділі завдань. Не пропускайте це один раз на день. Просто контент пройшов, зайшли в гру і, відповідно, відправили це С Б Ч, тому що часто буває, що думаєш, та потім, потім, потім зроблю, і коли з'ясується, що трошки провтикали, то буде неприємно. Якщо хочете, щоб вам хтось допомагав, то я зазвичай в телеграм-каналі нагадую, тут Q R-код у вас на екрані, також підписуйтесь, будете в курсі всіх актуальних новин зі світу F C двадцять чотири. Тепер поїхали до С Б Ч гравців. Ансгар Кнауф, я не думаю, що хтось буде його взагалі розглядати, бо сімдесят п'ять Composure – це несерйозно на поточному етапі гри, і дев'яносто два відсотки дізлайків. А от Маріус Вульф з Дортмундської Борусії за п'ятдесят п'ять тисяч монет більш цікавий. В мене чомусь флешбеки до... Як його, бельгієць той, нагадайте мені, правий захисник. Мін'є, та, по-моєму. Пам'ятаєте, був showdown такий минулої FIFA? дев'яносто pace, ударів немає, але вони не дуже потрібні. Передачі на непоганому рівні, дріблінг на непоганому, як для захисника рівні, defending і фізика також непогані, як для крайнього захисника. Може бути у вас правим півзахисником, що дозволяє перебудовуватись під час матчів. High, high work rate і чотири, чотири зірочки. І дуже гарні плейстайли. Один лише золотий, але whipped pass, також Єно Джакей. Це прекрасно, також найкраще на ball control, також ще трівела і вкидання за бокової лінії. Так, на даному етапі картка, звісно, програє багатьом правим захисникам, але ну, якщо виграє Борусія і він апнеться і стане вісімдесят дев'ятим рейтингом, я думаю, що за п'ятдесят п'ять тисяч монет ви не зможете помилитись. Ще один showdown вийшов вже сьогодні для мене. Це Станіслав Лоботка і Алесандро Бастоні. І це в нас серія А. Цікаво те, що вони обидва вісімдесят дев'ятого рейтингу, і це дорівнює, в принципі, хедлайнерам. Лоботка має лише дванадцять відсотків лайків, це мене не дивує, тому що, ну, які три зірочки на Skill Moves. Я розумію, що він опорний півзахисник, але вже все, і є, ви самі задрали цю планку. чотири чотири мінімум для будь-кого, окрім, можливо, захисника, якому я можу пробачити умовні три чотири або три п'ять. Medium High Work Rate – це ідеально, Pace непоганий. Удари для опорника теж непогані, передачі непогані, дріблінг непоганий, defending непоганий і фізика непогана. Оце і все, що слід знати про цю картку. Так, гарні плейстайли, золотий bruiser таке, Air Plus, який понерфили, це дуже добре. До речі, я створив опитування стосовно того, як вам грається після патчу. Мені цікаво, бо я пригадав за гру, мені погано стало, я трошки пограв сьогодні, фізично маю на увазі. Буду радий послухати вашу думку. Можете проголосувати. Relentless є окей, єнот гарно, без питань. Ну, але три чотири, і якось оце воно таке посередненьке, посередненьке, не знаю, ще й серія А спробую його залінкувати. А ось хто цікавий і кого я навіть би думав, як залінкувати, якщо б не витратив свою showdown еволюцію. Дуже помилково, можливо, це Бастоні. Medium High Work Rate три три зірочки, і подивіться на ці статистичні показники. вісімдесят третій pace на базовій карті, вісімдесяті передачі, але короткий та довгий пас на дуже пристойному рівні. Дріблінг вісімдесятий, але реакції і composure, це дуже важливо для захисника, дев'яносто чотири дев'яносто два, дев'яносто перший defending і вісімдесят восьма фізика. Золотий єнот, привіт, золотий підкат, привіт, звичайний жокей та блок, power header, long ball, ping pass і паси на трикутник. І якщо вони виграють, то це буде дев'яносто перший рейтинг. І якщо у вас є ця еволюція, то там ще і плюс два defending а. Це буде дев'яносто п'ятий defending, вісімдесят п'ятий pace. Це буде умовний Паоло Мальдіні по статах. І це S B Ч коштує двісті сімдесят тисяч монет і дев'яносто відсотків лайків. Чесно кажучи, я думаю навіть собі зробити. Є перечуття, що можуть вони ще раз дати цю еволюцію, яку ми більшість з нас, напевно, вже виконали. Також ми отримали гравця місяця Бундесліги. Це черговий раз Вірц, третій, чи який я там не пам'ятаю, в нього вже потм, але жодного інформа немає в людини. І це просто в стилі E A. High Medium Work Rate п'ять чотири зірочки. І це, на моїй пам'яті, перший гравець місяця, якому додали playstyle золотий. Їх стало два. Окрім того, йому зірочки дали п'ять чотири. Можливо, через те, що це в нас вже третій, чи який там в нього потом. А можливо, в майбутньому ми будемо бачити таке частіше. Мені б хотілося.
Втім, статистичні показники, от чесно, дайте йому pace вісімдесят сім, вісімдесят хоча б шість з таким розподіленням. І це була б картка з претензією на мета. Бо удари посередні, але передачі гарні і дріблінг гарний. Defending щось є, як для ЦАПа. Фізика, ну таке. Плейстайли, тікі-така і R один Ball Control. Але це золоті. Звичайна трівела, є перекидання, передачі на трикутник і Relentless. Тобто картка виглядає непогано. сто п'ятдесят дев'ять тисяч монет. Але повторюсь, ну просто якщо так заплющити очі на два плейстайли, та і так, закрити, точніше, і поглянути на стати, ну пейсу мені замало. Або ударів, хоча б чогось одного. Якщо його на ЦАПі використовувати, то ударів хочеться більше. Ну, таке. Але цікаво, що хоча б вони потрошки прогресують. Ну і титульні матчі, це в нас останнє, що вийшло сьогодні в четвер. Брест, Ліль, Бергамо, Кальчо, Фіорентина, Манчестер Юнайтед, Ліверпуль, матч Кубку Англії і Атлетіко Барселона. Ну і знов... А, є тут Манчестер або Ліверпуль. Перевірте свої клуби. Можливо, гравці Манчестера та Ліверпуля йдуть дорожче, і Атлетіко та Барселона. Вони повернули, бачите? Гравців клубів, тому перевірте, можливо, ви щось з цього. Це квінтесенція. Це просто квінтесенція після того, як я пограв сьогодні матчі. І оце... Я, я взагалі не здивований. Я навіть не буду... Нащо вам щось повідомляти? Ви все одно нічого не зробите. Так, друзі, я трошки видохнув. сто доларів, да, кожного року. А, перепочив і пішли в новий сезон дивитись. У нас п'ятий F C Pro, він називається, а не FUT Birthday. Не знаю чому. Подивитись паки саме з цікавого тут Ектор Беллерін. В нього гарні плейстайли на золоті, на Whipped Pass та Quick Step. Також є батарейка. Подивіться, блок, жокей. Звичайних плейстайлів дуже гарний набір. Статистичні показники на пристойному рівні. І три п'ять зірочки. Тут я готовий вибачити три на Skill Moves. High Medium Work Rate. І їх, якщо б High-High взагалі була пушка. Непогана картка, як для безкоштовної за десятий рівень. А, далі, так, це не цікаво. Оце Маккенні Вестом п'ять три зірочки. Ну і дайте йому чотири, E A. Ну чому п'ять три?
Сподіваюся, що він підійде потім під якусь еволюцію для апгрейду weak foot, тому що, ну, три weak foot — це несерйозно. А так картка була б прикольна. High high work rate, позицій багато можна під перебудову використовувати. Подивіться на цей набір плейстайлів. Перехоплення, Relentless золотий, дуже класний. Aerial навіть є, Ping Passer, один дріблінг. На удари нічого немає, втім, єнот є. Ну, я думаю, він у вас такий, більш як box-to-box о, о, захисного плану, я думаю. Якір кинули і полетіли. Ну, але три weak foot для нього дуже важливо. Не знаю. Так, е, вдалі в нас за рівень тридцять це Інсіні, і ви можете обрати або п'ять чотири, або не лізти в другу картку. High Medium Work Rate, е, друга чотири п'ять п'ять на weak foot. Pace дев'яносто два, але дев'яносто сім прискорення, і в нього дріблінг дев'яносто два написано, та? Але подивіться на ці стати. Спритність та баланс шість сім. І з такими плейстайлами на ball control, R один і Rapid, він може бути ще й, ще й Quick Step, він може бути дуже непоганим на м'ячі, плюс тікі-така, плюс фінеси. Я не думаю, що він залетить в склад задроти всі, таких як я або ви, більшість, напевно, з вас. Але, ну, комусь може бути по фану прикольно побігати. А, так, і за рівень сорок в нас буде пік на ікону. Центуріон, Династії, Thunderstruck, Winter Wildcards або Team of the Year. Тобто будь-яка, один з трьох, без базових. Я думаю, що можемо якось підгадати та на стрімі це повідкривати. Що цікаве, оцих трьох козаків, якщо вони вам навіть в склад не залітають, ви їх не засовуєте в С Б Ч, тому що а, коли ми переходимо в розділ, де він тут? Сезонів, напевно, да? Да, і тут у нас є Ultimate Birthday Коло Муані, немає чомусь зображення. Можна виконати завдання і отримати Коло Муані. Також вам дається це сорок один день і шість годин від зараз, тобто так само, як і сезон триває. І подивіться, тут треба виконувати завдання з Беллеріном, далі два, далі два з Маккенні, далі два з Інсіньє і е, далі, відповідно, з всіма трьома зіграти п'ятнадцять матчів. І ви за це все діло, по-перше, отримаєте experience, по-друге, круті пакетики, по-третє, отакого Коло Муані. чотири-п'ять зірочки, high medium work rate.
дев'яносто п'ятий pace, вісімдесят дев'яті удари, але лонгшоти руїнять і пенальті. Тобто, якщо як фінішера розглядати, то самі бачите стати. Передача вісімдесят три, але короткий пас дев'яносто, окей, бачення поля гарне. Дріблінг дев'яносто перший, фізика сімдесят сьома, агресії нема. дев'яносто дев'яті стрибки, дев'яносто четверта гра головою і Aerial Plus, який, в принципі, понерфили. Єнот є. Як Саня мені сьогодні писав, у всіх цій грі тепер є сірий єнот, окрім Мальдіні. Ну, що, ну, як треба взагалі... Окей. Ну, це ж логічно, да? Єнот для Коло Муані, в принципі. Це дуже добре. А не Трівела, там, не якийсь playstyle, не cheap shot, не знаю. Єнота йому дали. Хай то буде. Коротше кажучи, не зливайте цих козаків в ес бе че. І також цей Daily Login Upgrade. Ось він. А, треба зробити п'ятнадцять разів за, я так розумію, п'ятнадцять днів. Лишилось один чи два рази можна пропустити, як і завжди. Але краще не пропускайте, бо дивіться, скільки пакетиків прикольних. І вісімдесят три ікс двадцять. Ну, до речі, можна було б і краще, E A. Чесно кажучи, можна було б і краще, але, ну, дякую, що хоча б таке дали. Друзі, тепер давайте перейдемо на Футбін і поглянемо, а що нам кажуть, а точніше не кажуть панове зливери. Шановні, ми з вами вже тут, і давайте розпочнемо з новини для тих, хто збирав пак Anchor, ікону. І в перші години, якщо ви отримали картку ей сі ді сі, пам'ятаєте, я на стрімі казав, там не було в описі цього. І якщо ви отримали картку Thunderstruck та промо ей сі ді сі, то ви ще отримали пак з іконою. Перевірте магазин, можливо, ви накопичуєте паки на FUT Birthday, то вас може очікувати приємна несподіванка. Також нас апнувся Бен Чілвел, тепер дев'яносто рейтингу, але pace дев'яносто, мені здається, замало на поточному етапі гри, хотілося б вже для крайнього захисника більше. І тепер давайте, напевно, поговоримо про апгрейди карток. Закінчилися матчі Ліги Чемпіонів та Ліги Європи. Я вам завжди даю посилання на, на Футментора, да, на його сайт. Він слідкує за цим. Хто в нас? Кроус отримує апгрейд за те, що Реал далі пройшов. Педрі, Жезус отримує апгрейд один, а не два, та, тому що вони перший матч не виграли. Кіміх отримує апгрейд. Ну і тут всі інші. Лаутаро вилетів, бачите, він все зробив. Можете переглянути, якщо у вас є ці картки, то вам буде цікаво. Так само за результатами сьогоднішніх матчів, там умовно Лукаку, Нуніс та отримує апгрейд. Ну і ті, хто далі пройшов. Я посилання, як завжди, в описі під цим відео залишу. Ну і тепер, друзі, найцікавіше. А що на нас очікує?
Ми не знаємо. Тому що отакий е, loading screen, його запостила сама ea Sports, і тут є дві картки. Ми вже знаємо, хто це. Тут є та, центрфорвард з Аргентини п'ять п'ять з дріблінгом дев'яносто сім. Хто ж це може бути? І центрфорвард ікона з Нідерландів з п'ять п'ять зірочками і дев'яносто один пейсом, вісімдесят шість дефендінгом. Да? Ну, ми вже знаємо, що це буде Лео Мессі. І ми вже знаємо, що це буде Руд Гуліт. Тобто ви вже можете зрозуміти рівень карток. Ну, ми в березні. Руд Гуліт, зірочки п'ять п'ять. Лео Мессі п'ять п'ять. Ну, якщо це не Futties, то, то, то пніть мене, скажіть, що це, да? Все інше ми не знаємо. І або зливери втратили якусь інформацію, або, можливо, вони якось вирішили не казати нам, тому що це FUT Birthday і якось, не знаю, зговорилися та свято влаштувати. Я не знаю, але подивіться, сповіщення, заходимо до шерифа, жодної інформації. Мені, чесно кажучи, це цікаво, тому що, ну, коли ми знаємо заздалегідь, хто буде в промо, я вам вже казав свою думку, да, для мене це, ну, таке. Мені це не до вподоби, мене зливери задовбали. Ще з того, що я можу зробити висновок, в нас буде Діого Джота. Чому? Тому що ea Sports запрошує нас всіх, дякуємо величезне, на івент, і подивіться, Джота хоп і Еластико крутнув, бачите? І вони анонсували таким чином, що буде п'ять star skill moves, п'ять star weak foot. Я думаю, що вони зобов'язані зробити Джоту, тому що, ну, просто вони його як хедлайнера цього промо представили, плюс в Діого є співпраця з E A, він їх там представляє. Тож ми знаємо три картки, які будуть. Ну, дві точно, і одну, скоріш за все, це просто ай кю move від мене. Ну, я не вірю, що вони не дадуть йому п'ятірочку після такого прев'ю. А далі на нас очікують сюрпризи. І будемо слідкувати сьогодні. Буду пости робити, як завжди, з вами на зв'язку. І якщо будуть постити, то ми, звісно, дізнаємося. Але мені б хотілося, щоб в нас не було інформації, і ми запустили з вами стрім, і не знаючи, хто в промо, дивились, що взагалі там буде. Напишіть мені ваш коментар, мені цікаво буде послухати. Про інвестиції зараз, напевно, нема сенсу говорити, тому що ми не знаємо, які вийдуть картки. І наші з вами інформи дали шалений ріст, картки FUT Fantasy, які пішли з паків фодорні, да, вони теж потрошки набрали, Мацен набрав, Педро Поро, Орбан. Я вже зі всіх карток, друзі, вийшов, тому що рейтинг падає, ми про це з вами говорили, іде корекція. Я максимально ліквідний, ви могли бачити, в мене там двадцять мільйонів на рахунку, є, по-моєму, ще мільйона на півтора-два карток. Стенвей в мене є трошки, Петер Чех, за якого я граю, але поки воротарів немає в ес бе че, то я не дуже за нього переймаюся. І, в принципі, це все. Ну, там якийсь клапсток, там, умовних карток, які валяються.
Тож я б радив бути ліквідним, бо, ну, є два сценарії. Перший буде суперпотужна команда, і вона буде надрідкісна, тоді маркет полетить. Друге, це команда буде і надпотужна, і деякі картки будуть середнього рівня, відповідно, вони будуть нові, актуальні, і це може маркет вбити. Але я думаю, на паніці маркет впаде, особливо якщо зливів не буде. Плюс ми не знаємо, хто буде у С Б Ч, а я думаю, що має бути потужне С Б Ч по FUT Birthday, бо зазвичай E A таке роблять. Тож, ми з вами будемо на зв'язку. Якщо є дорогі картки, я б радив з них втікти, якщо ще цього не зробили, під Вікенд Лігу, допоки люди грають її. І побачимо з вами, коли побачимось. Сподіваюсь, на стрімі без зливів. Все буде Україна, бережіть себе. Па-па.